В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! І сьогодні обіцяна пташка. Пташка в перекладі. Сепфора. Сепфора. Дружинонька великого Мойсея. І вона хоче розказати і повчити нас. Мене звати Сепфора. Одні мене ще називають Ціпора, але, якщо чесно, мені більше подобається Сепфора. Як би там не було, моє ім'я означає пташка. Я дочка Єтро, священника з Мідіану, мудрого чоловіка. Я виросла серед пустелі, серед отар овець, серед 7 рідних сестер, кожна з яких мала свій характер і свою долю, але з якими ми дружили. Мого чоловіка всі знають, його звати Мойсей. Але я стала дружиною невеликого Мойсея, якого ви знаєте. Тоді він був чоловіком, який не знав, куди тікати. Знайомство наше з Мойсеєм відбулося так само, як і в Ісаака і Якова біля криниці. Його привела до нашого колодязя не спрага, а втеча. Мойсей утік з Єгипту після того, як убив єгиптянина. Він тікав від убивства, від страху і від фараонового гніву. І натрапив на нас, на мене. Ми з сестрами, як зазвичай, прийшли до колодязя напоїти овець. Але інші пастухи нас не поважали. Вони штовхались, забирали воду, гнали наше стадо геть. Але ми мовчали. І так було завжди. Але того дня той чоловік Мойсей заступився за нас. Він начерпав нам води і допоміг напоїти отару. Коли ми повернулися додому раніше, батько наш здивувався, чому так скоро. Ми розповіли, що якийсь єгиптянин відборонив нас від чабанів та ще й начерпав нам води і понапував нам вівці. А батько нам сказав: а де ж він? Як ви могли його не запросити на вечерю?
Так Мойсей прийшов до нашого намету, сів біля вогню і їв наш хліб, і мовчав багато. Але я відчувала, у його тиші жила буря. І батько наш побачив у ньому щось глибше. Тому віддав мене, Сепфору, Мойсеєві за дружину. І Мойсей залишився в нас в зятях на довгих 40 років. Я народила йому синів Гершома і Елієзера. Одного разу Мойсей повернувся з поля додому, де пас отару. Повернувся пізніше, ніж зазвичай, і розповів, що говорив із кущем, і що той кущ палав вогнем, але не згоряв, а з нього говорив Господь Бог. Я добре знала свого чоловіка. Якщо він так говорить, то щось велике торкнулося його. Я мушу йти, сказав він, визволити народ мій, ізраїльтян, з рабства. Я не питала, чому ти? Я не казала, не йди. Я лише тримала його за руку. Господь вибрав мого чоловіка, Мойсея, бути його голосом, його рукою, його знаком. І я пішла за ним. Бо куди іти ще, як не за тим, хто чув голос Всевишнього? Ми з Мойсеєм і з дітьми вирушили з Мідіану в сторону Єгипту. Вже за містом, як ми вийшли, Мойсей йшов метрів 50 попереду. Я побачила, як Мойсей зупинився, впав на коліна, прикриваючись руками, І ангел над ним страшний і без слів. Це був гнів Бога. Гнів за те, що Мойсей не зробив те, що мав зробити вже давно. Не обрізав сина. Я не знаю звідки, але я зрозуміла раніше, ніж Мойсей, бо жінка часто відчуває раніше. Я не мала часу на роздуми. Я взяла кам'яний ніж, те, що було під рукою, і взяла сина, обрізала власноруч і кинула ту плоть сина до ніг мого чоловіка. І тоді ангел зник. Бог заспокоївся. Деколи Бог не пояснює, сам маєш зрозуміти, за що. І ми пішли далі, в сторону Єгипту. Мойсей в пустелі був виснажений переживаннями, клопотами, людьми, постійними наріканнями. І я зрозуміла, що він не може більше тягти цей тягар сам. Я розповіла це своєму батькові Їтру, який дав гарну пораду призначити людей, тисяцьких, сотників, п'ятидесятників, десятників, які би допомагали судити людей Мойсею, вирішувати справи меншого значення. І так моя думка стала частиною його рішення. Мойсей так і зробив. Мар'ям, його сестрі, це не сподобалось. І вона почала рити, копати під мене. Казала, що я не з того роду, що їй не подобається моя зовнішність, що я ніби смаглявіша за інших жінок, з іншої землі, з іншою мовою і звичаями. Але насправді це була суперечка про право і вплив на владу і на Мойсея.
І все ж я була дружиною Мойсея. І я знала, що, незважаючи на всі труднощі, я буду йому допомагати. Господь Бог, слава Богу, розставив всі крапки над «і». Я Сепфора, дружина, мати, дочка священника. Я жінка, яка мало говорила, але жінка, яка мовчала не тому, що не мала що сказати, а тому, що час ще не настав. А зараз я говорю і хочу, щоб ви мене почули. Жінка – це не просто поміч, це пам'ять дому, це відчуття, це інтуїція. Де чоловік не встигає, жінка підхоплює. Де чоловік забуває, жінка має що зробити? Нагадати. Де чоловік мовчить, жінка має діяти. Давайте, дорогі жінки, візьмемо навчання із цієї лагідної, лагідна пташка, лагідна пташка. Бачите, їй було мало всюди, але коли треба бути, тоді вона була. Чоловіки, вони, ну не вони, перепрошую, ми. Чоловіки дерев'яні страшне. Дерев'яні страшне. Жінки второпніші, вони мудріші. Бачите, як вона скоро догадалась. Якби не жінка прикрила, якби Сепфора не зрозуміла, в чому справа, ангел би покарав Мойсея. І не було би Мойсея. А так жінка Сепфора, мудра жінка, зрозуміла, у чому справа, взяла на себе оцю ношу і врятувала собі і нам Мойсея. Говоріть тоді, коли треба говорити. І мовчіть, коли треба мовчати.
Або ми робимо часто навпаки. Говоримо, коли треба змовчати, і мовчимо, коли треба підказати чоловікові, що він має робити, як він себе має повести, що він має вдягнути. Та все, просто все. Розумієте, я би пропав. Я би пропав. Підказуйте. Ви виграєте. Ви виграєте своїми підказками. Амінь. Христос Воскрес!